Це просто зальот, щоб ти мені не казала, що Діма передивився фільмів. Дві бази інопланетян побудовані на землі. Це оголосили секретні дані ЦРУ. Ну, пожалуйста. Коротше, дуже багато, дві бази є. Вони функціонують з 80-х років. Давай подивимося, чи існують на землі бази НЛО? Ну, давай, пожалуйста.
Паж кубків, двійка мечів, трійка пентаклів, верховна жриця. Ну, Паш, ну щось є, типу, я не знаю, просто, можливо, тут знаєш, в чому справа? Карти, може, просто показують нам, типу, що це як НАСА, оце.
А,
З бази НЛО, ну, по сути, да.
да, може бути.
Не знаю просто, как правильно вопрос сформулировать, потому что не знаю, как правильно настроиться на этот вопрос картам.
Є інопланетні цивілізації, не наші. Чи є бази інопланетних цивілізацій, не людських?
Вообще есть инопланетяне, скажите нам, пожалуйста. Десятка жезлов, шестерка пентаклей, восьмерка кубков, повешенный.
Повішений?
Ну, такое, какое-то. Карты не верят в это, они не саентологи, видишь?
Короче, любесенькі, ви мене питали про НЛО.
Я верю в инопланетян.
Що?
Я верю в инопланетян.
Я вірю, що вони. Для мене це якось так реально. Боже, може, якісь фантасти з тобою? Ну да, сидить жінка-таролог, екстрасенс і я. І не вірять вони в інопланетян. <laughs> Звісно, ми віримо в інопланетян. Отаке.